Талановитих дітей Южного нагородили грошовими преміями. 3 березня у актовій залі виконкому пройшло урочисте вручення премій міського голови юним стипендіатам у трьох номінаціях: мистецтво, спорт та наука. Цього року керівництво міста збільшило розмір виплат. Відтепер протягом року щомісяця діти отримуватимуть по 400 гривень з бюджету. За роки існування цієї премії вже більше 100 дітей отримали стипендію. Юним талантам подарували квіти, теплі побажання та сертифікати на отримання грошової премії. І, звісно, радість за власні перемоги. І ми починаємо знайомити вас із маленькими талановитими южненцями. Сьогодні розкажемо про стипендіатів у номінації «Мистецтво». Про досягнення маленьких зірочок наш наступний репортаж. Таланти треба заохочувати, а особливо такі молоді. Три тендітні дівчини отримали стипендію у номінації «Мистецтво». Анна Коріль, Софія Яблуновська та Вікторія Драбчук мають не тільки бажання, а й неабиякі здібності до музики. Вони неодноразово посідали призові місця на різноманітних конкурсах та фестивалях не тільки в Україні, а й за її межами. Тому керівництво міста вирішило відзначити їх почесною стипендією.
Одна из основных задач городской власти – это поддерживать подрастающее поколение, а особенно когда это наши дети, это очень талантливые дети и очень перспективные дети.
Анна Коріль займається у Южненській дитячій школі мистецтв у класі фортепіано вже 6 років. Вона з легкістю може зіграти складні композиції Рахманінова або передати усю палітру емоцій токати Хачатуряна. Зізнається, натхнення черпає від свого наставника або в самому музичному творі. Дівчину на фортепіано привела мама, проте Анна зовсім не жалкує, адже відкрила для себе нові враження та відчуття, які передає через музику.
Когда я играю на этом музыкальном инструменте, я могу выразить все свои эмоции, радость, грусть, переживания.
Софія Яблуновська також займається у Южненській дитячій школі мистецтв, але у класі скрипки. Як і Анну, сюди її привела мама, яка, до речі, займалася у класі фортепіано, проте Софії ближче скрипка. Вже близько 7 років юна скрипалька торкається до струн не тільки музичного інструменту, а й до струн душі слухачів та журі, чим гідно представляє наше місто на фестивалях і конкурсах різного рівня. Софія дуже полюбляє, як звучить скрипка. Інструмент викликає в ній тільки позитивні емоції. Юна скрипалька планує пов'язати своє життя з цим музичним інструментом.
Сам инструмент меня вдохновляет. И я думаю дальше, что моя карьера будет связана со скрипкой, с музыкой, что поступать там в училище, в консерваторию и так, ну, идти дальше.
А ось Вікторія Драбчук розвиває свої вокальні здібності, займається в Палаці культури «Дружба ОПЗ» вже 6,5 років. З самого дитинства дівчину приваблювала історія співу, і мама віддала її у колектив «Нотне намисто». Вокалістка зізнається, що їй набагато легше співати перед великою аудиторією слухачів, ніж коли зала напівпуста. Глядачі заряджають співачку енергетикою, і вона відчуває великий прилив емоцій. Проте хвилювання все ж є, але з ним допомагають впоратися її вчителі та подруги по колективу.
Если что-то, ноту какую-то забыл, Светлана Александровна подыграет, Илона Викторовна может спеть. Девочки все время бодрят тебя, поэтому не страшно.
Стипендіати не досягли б такого успіху, якщо б не їх керівники і наполеглива праця. Щоденні репетиції – ось одна з головних причин таких високих звершень юних талантів. І, звісно, разом із учнями радіють батьки та вчителі, відчуваючи гордість за дітей.
Я бы хотела поблагодарить преподавателей и родителей, что они помогли мне достичь такого результата.
И я благодарна своему преподавателю и своим родителям за то, что они мне помогают развиваться в музыке.
Я очень благодарна своим руководителям и родителям за то, что они мне помогают добиться такого большого успеха.
Усі стипендіатки як одна зазначають, що хочуть пов'язати своє життя з музикою у професійному плані. Можливо, в майбутньому дівчатам вдасться стати видатними виконавцями. Проте вже зараз їх усіх об'єднує мистецтво і любов до своєї справи. Тож, ймовірно, що зовсім скоро ми побачимо нових зірочок на музичному небосхилі.